Сьогодні я вам розкажу про ті набори, які використовуються для фотопротоколів. Фотопротоколи, для що їх роблять у стоматології? По-перше, це на етапі планування. Тобто ми повинні мати фото до роботи і після роботи. Тобто, перше – фотопланування, друге – це контроль пацієнта за результатами роботи. Він має бачити, що було, що стало. Третє – це юридичний захист самого лікаря і звітність перед самою клінікою, тому що лікар має надати звіт, яку роботу він виконав, скільки коштів він взяв, і що саме за що пацієнт проплатив, якщо якісь будуть переробки чи якесь незадоволення клієнта чи тощо. Ну і остаточний варіант – це для реклами роботи лікаря. Значить, на моделях, на навчальних це самі прості моделі, ці моделі професійні, вони застосовуються у стаціонарних системах, фантомах, які використовуються у вузах. Для фотографії застосовуються ось такі дзеркала. Перший набір дзеркал – це металеві дзеркала. Здебільшого, бачите, значить, у металевих дзеркал що в них не так? Ця поверхня в них матова, ця поверхня в них ось така, бачите? Значить, дзеркала, які сталеві, одна поверхня в них дзеркальна, вони не дуже яркі такі, можуть царапатись, вони не б'ються і вони дуже тоненькі. Тобто тоненькі, автоклавуються. Так, давайте ще раз. Вам скажу позитивні якості сталевих дзеркал. Вони не б'ються, можна автоклавувати. І тоненькі. Далі йдемо. Негативні. Дзеркальна поверхня не ідеальна, вона може шкарябатись, так, пошкоджуватись вона може. Но, в принципі, це до якогось етапу не критично. Йдемо далі. Ще може бути те, що це дзеркало, воно не ідеальне. Ну, звичайно, що скло, воно більш якісно віддзеркалює. І що я вам хотів показати? Є набори, які складаються з чотирьох таких дзеркал. Це там для верхньої челюсті, для бічних поверхонь. І це теж там для бічних поверхонь, для роботи. А м'які тканини ми захищаємо цими контрастерами, щоб воно було чорний фон і нам не заважало працювати. Значить, ну, як це працює? На прикладі ми робимо фото піднебіння, отак ставимо і закриваємо. Якщо вестибулярну частину, то ми так само будемо тут закривати вестибулярну частину і робити фото. Оце дзеркало вже інший варіант. Це люстерко, яке скляне. Так? Двобічне, родієве. І я вже одну поверхню сьогодні відкривав. Дивився, як воно працює.
Отак воно працює. Вони теж можуть бути не ідеальні. Десь поверхня може. Бачите? Набагато краще. Набагато краще. Ставимо ми так у порожнину рота і робимо собі необхідні нам знімки чи тощо. Бічну поверхню ми отак знімаємо. Ось так. І дзеркало двобічне. Воно може розбитись, воно теж шкрябається і може бути такі тріщини чи тощо. Такі недостатки, недоліки. Оце так.